Добрий день, малята. А скажіть, що таке одяг? А який одяг може бути? А взагалі, навіщо нам одяг? Малята, а у кого не може бути одягу? А чи мають одяг тварини? Дітки, а який одяг у звірів? Правильно, хутро. А який одяг у риб? Правильно, луска. А який одяг у птахів? Правильно, діти, пір'я. Отже, ми сьогодні поговоримо про одяг птахів, пір'я і дізнаємось багато чого цікавого. Пір'я птахів різне за кольором, формою та величиною. У птахів є махове пір'я, ось таке, як на фото, та пухове пір'я. Махове пір'я допомагає літати птахам, а пухове зігріває їхнє тіло. Малята, а зараз пропоную вам переглянути дуже цікаве відео, де ви дізнаєтесь про будову пір'я.
Контурне перо складається з порожнистого стрижня та плаского опахала. Якщо розглянути пластинку пера за допомогою лупи, побачимо, що від стрижня відходять тоненькі відростки, борідки першого порядку, а від них борідки другого порядку з дрібними гачечками, що зчеплюються між собою, утворюючи поверхню, яка не пропускатиме ні повітря, ні воду. Це дуже схоже на застібку-липучку. Якщо гачечки роз'єднаються, їх легко знову зчепити, пригладивши опахало. Перевіримо це, розгладивши розтріпане перо пальцями.
Малята, скажіть, а що б було б, якщо пір'їнка була б важка? Малята, а як ви розумієте вислів? У воді купалася, то сухою зосталася.
Малята, пропоную вам переглянути дослід та зрозуміти, чи правда пір'я не мокріє.
Для досліду знадобляться ватні диски або паперові рушники, вода, пара пір'їн та барвник. Акуратно опустимо пір'їну на поверхню води, залишимо на три хвилини і подивимось, чи намокне вона. Бачимо, що пір'їна не пропускає воду. Для досліду ми вибрали контурне перо. У колібрі таких близько тисячі, а у лебедя понад двадцяти п'яти тисяч.
Малята, водоплавні птахи залишаються сухими після купання, тому що їхнє пір'я змащене жиром. Малята, як я раніше говорила, що пір'я птахів відрізняється кольором. Як ви думаєте, від чого залежить забарвлення птахів? Залежить від того, де вони проживають. Проте слід зазначити, що пір'я птахів однієї родини можуть також відрізнятися. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати колір пір'я, а вам потрібно сказати, яка пташка має такий колір пір'я. Яка пташка має чорно-біле забарвлення? Так, діти, правильно, це сорока. Яка пташка має лише один колір у своєму забарвленні? Так, діти, правильно, це ворона. Яка пташка має червоне пір'я в забарвленні? Так, молодці малята, це снігур. А який птах має найбільше кольорів у своєму забарвленні? Так, дітки, це півень. Малята, наше заняття вже добігає до кінця, а завершити його я хочу грою, яка має назву «Так чи ні». Я буду говорити вам певні твердження, а ви потрібні сказати, це правда чи ні. Всі птахи мають однакове пір'я. Пір'я птахів допомагає їм літати та захищає їх від холоду.
Водоплавним птахам не страшна вода, тому що їх пір'я змащене жиром. Дякую, малята, за заняття. До нових зустрічей!